Ви вже встигли помітити, що я підготувала для вас дуже багато класних товарів за акційною ціною. Але на тому було ще не все. Тому хочу повідомити гарну новину, що ви можете придбати за супер ціною ваш улюблений страйп сатин від фірми Koloco, склад бавовна 100%. Він неймовірно м'якенький, приємний до тіла, переносить велику кількість прання, не кошлатиться і колір не втрачає. Одна полосочка буде атласна, інша матова. Полосочки середньої товщини, не широкі і не вузькі. Дана постіль представлена в трьох розмірах. Півтораспальний ціна 900 гривень, простирадло на резинці, наволочки одягаються на запах розміром 70 на 70. Двоспальний ціна 950 гривень, також з простирадлом на резинці, наволочки 70 на 70. Євророзмір з простирадлом на резинці і 4 наволочки в комплекті 70 на 72 штуки та 50 на 70 також 2 штуки. І ціна за євророзмір всього 1000 гривень. Простирадло буде на резиночці повністю по колу, не лише на боках, а повністю по колу всієї простині. Підковдра в комплекті йде на змійку, застьобується, яка розташована понизу і закрита додатковою тканиною, щоб її не було видно. Дуже гарна якість пошиття. Маю дуже багато різних кольорів, не лише такий, як на відео. Більше ви можете побачити в мене на сторінці в інстаграм Klim_Textile або в групі Viber.